Молдовська політикиня виступила за анексію частини Одещини. Резонансну заяву про необхідність повернення Молдові Буджака, історичного регіону, який є південною частиною Одеської області України, зробила політик з групи молдовського олігарха-втікача Ілана Шора Вікторія Фуртуне. Відео з публічним виступом Фуртуне розмістила у своєму телеграм-каналі. Вона стверджує, що Молдова могла би вимагати перегляду кордонів, оскільки не існує жодного міжнародного договору, ратифікованого Молдовою, де вона б визнавала втрату Буджаку.
Ми більше не хочемо маленьку, покірну Молдову, ми хочемо велику Молдову. Потрібно повертати все, що у нас вкрали. Ім'я, історію, мову, вихід до моря. Ми скалічені кордонами, проведеними під лінійку. Нас позбавили виходу до моря через Буджак, а без виходу до моря Молдова як лев на прив'язі. Я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні, і це актуально як ніколи.
До політичної діяльності Вікторія Фуртуне була прокуроркою. Минулого року вона зняла передвиборчий ролик з голубом в руках у центрі Тирасполя, столиці невизнаного Придністров'я. Тоді ж під час та після кампанії з'явилися численні докази того, що політикиня діяла в інтересах групи одіозного Ілана Шора, засудженого в Молдові екс-олігарха, який переховується у Москві та продовжує керувати групою впливу Кремля у Молдові. Однак тоді Фуртуне не заперечила доказів зв'язку з Шором, зазначивши лише, що не вважає таку підтримку злочином. Цьогоріч Вікторія Фуртуне очолила формально незалежну партію «Велика Молдова». Максим Турчинський, телеканал ен те а.